Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. У минулому своєму відео про колишнього міністра оборони Олексія Резнікова я згадувала, як 5 вересня 2023 року Верховна Рада урочисто під оплески звільнила його із займаної посади. Але, як кажуть, святе місце пустим не буває. І відразу ж наступного дня, 6 вересня 2023 року, новим міністром оборони Верховна Рада призначила Рустема Енверовича Умерова, який до того часу очолював фонд держмайна. Це четвертий міністр оборони з часу правління Зеленського. Хто такий цей Рустем, я зібрала для вас, друзі, дуже цікаву інформацію. Але перед тим хочу коротенько повідомити, що за переказані 16 серпня виробнику 22 тисячі гривень було придбано два FPV-дрони, які цього тижня відправились на передову підрозділу РІЙ 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Вітаю! Ще два дрони відправляються на фронт завдяки глядачам YouTube каналу «Біла Вовчиця».
А цього тижня нам вдалося зібрати ще на один такий дрон. Давайте, друзі, дозбираємо ще швиденько на другий і наступного тижня відправимо підрозділу РІЙ 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Вони їм дуже і дуже потрібні. А звіт про використання коштів про підтримку каналу за тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений перелік доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу як моральну, так і фінансову. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. То хто ж такий Рустем Енверович Умеров, який в даний час займає пост міністра оборони України? Йому 42 роки, він етнічний кримсько-татарський мусульманин, економіст за освітою, працював у телекомунікаційному та інвестиційному бізнесі, паралельно був діячем Меджлісу кримсько-татарського народу та радником його лідера Мустафи Джемілєва з питань правозахисту та міжнародної діяльності. З грудня 2020 року Умеров є головою депутатського об'єднання «Кримська платформа». В серпні 2021-го указом Зеленського нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Рустема Умерова пов'язує з олігархом Ренатом Ахметовим і з главою Офісу президента Єрмаком. З Ахметовим Умеров розпочинав свою кар'єру. Зокрема, у 2004 році він працював у спільному підприємстві Ахметова та турецького оператора мобільного зв'язку «Астеліта». Будучи одним із ключових менеджерів, Умеров досить жваво просувався кар'єрними сходами і дослужився до 2010 року до директора з маркетингу LifeCell.
Після чого продовжив свою роботу в інвестиційно-фінансових компаніях, які найчастіше складалися з двох-трьох співробітників, аж до 2019 року, коли став народним депутатом і коли шляхи Умерова та Ахметова знову офіційно перетнулися. Олігарха та його колишнього підлеглого поєднала ідея звести на місці київського пивзаводу мечеть, так як вони обидва мусульмани. Тож з Ахметовим Умерова поєднує бізнес, віра і будівництво мечеті. Для чого, починаючи з 2021 року, у Києві поступово руйнують будівлю столичного пивзаводу номер 1, розташованого в Голосіївському районі столиці. Земельна ділянка площею в 3 гектари, очевидно, становить значно більшу цінність, ніж сама будівля підприємства. І цю землю Ахметов подарував старшому брату Рустема Аслану, пише видання «Апостроф». А в команду Зеленського Умерова ввів Єрмак. Рустем познайомився з Єрмаком, коли ще той працював помічником і радником президента. Тоді розробляли план першого візиту Зеленського до Туреччини. Ну а в Туреччині дуже велика діаспора кримських татар. І ми з тих часів почали працювати, давали свій інсайт. Так пояснив в інтерв'ю «Українській правді» Рустем Умеров.
Андрій, як вже коли після серпня він ще був радником, коли ми почали працювати 19-го року, да, ми тоді почали працювати, тому що була план візиту президента до Туреччини, і в нас в Туреччині дуже велика діаспора.
19-го року?
Ми з тих часів почали працювати, що президент їде в Туреччину. Ми завжди були залучені при всіх президентах, да, кримські, да, щоб просто дати, ну, якби, інсайт, що треба робити, тому що ми сусіди.
Кримські татари завжди залучені?
Тому з тих часів ми почали працювати. У мене дуже велика повага до Андрія. Чому? Тому що, по-перше, він ніколи нічого не боявся казати прямолінейно. По-друге, він нічого ніколи не скривав. Якщо, наприклад, було питання з кримськими татарами або з іншими питаннями, він завжди казав це.
Та хоча Умеров дружив з Єрмаком і фактично перебував у команді Зеленського, у 2019 році на парламентських виборах до Верховної Ради він балотувався від партії «Голос». І під час роботи в Верховній Раді очолював тимчасову спеціальну комісію з моніторингу отримання міжнародної матеріально-технічної допомоги. Вперше відкрито Умеров з'явився як член владної команди, коли за пропозицією Єрмака він став учасником делегації на переговорах з рашистами в Білорусі 28 лютого 2022 року.
Але питання, просто він делегацію тебе він залучив, чи це було президент?
Він порадив мене до делегації як людину, яка має Якби ті skillsets, які потрібні були в той час.
На тих переговорах також вперше був присутній і російський олігарх Роман Абрамович. Присутність Умєрова у складі української делегації на переговорах з Ерефією, а також його можливе отруєння разом з Абрамовичем, пояснюються не лише дружбою з Єрмаком, але і зв'язками з Ахметовим. Особливо, якщо згадати, що Ахметов і Абрамович мають успішний бізнес в Україні в особі Південного гірничо-збагачувального комбінату. 2021 року комбінат виплатив цій парочці майже 20 мільярдів гривень дивідендів. Ну, це так до слова. А після того, як перемовини перебралися з Білорусі в Стамбул, зв'язки Умерова з турецьким істеблішментом були потрібні команді Офісу президента. Оскільки, за даними «Української правди», Умєров особисто знайомий з президентом Ердоганом і має прямий контакт з правою рукою президента Туреччини Ібрагімом Каліном. Для Офісу президента Умєров корисний також своїми зв'язками ще й із Об'єднаними Арабськими Еміратами і Саудівською Аравією. Не дивно, що саме він був одним із членів української делегації на так званій мирній зустрічі безпекових радників у Джидді. Крім того, Умєров також брав участь у переговорах по обміну полоненими, з питань продажу зерна, з просування формули миру Зеленського та в інших переговорах. І складається таке враження, що Умєров, перебуваючи на посаді голови Фонду державного майна України, працював ще й на півставки в офісі Єрмака. А головою Фонду державного майна України Рустем Умеров у вересні 2022 року був призначений також за пропозицією Єрмака. І Єрмак був дуже задоволений роботою Умєрова на цій посаді, оскільки за рік під час повномасштабної війни під його керівництвом було продано десятки державних підприємств, в результаті чого до бюджету надійшло понад 2 мільярди гривень. І деякі провладні засоби масової інформації оцінювали роботу Умерова на посаді голови Фонду держмайна як дуже ефективною. Але скільки по цих операціях не допоступило до бюджету, про це ці ЗМІ мовчать. Хоча сумнівні операції Фонду держмайна надзвичайно дорого коштують державі, бо лише за одну таку операцію бюджет може недоотримати десятки мільйонів гривень. Але такий аналіз журналісти провладних ЗМІ не проводять. З усіх проданих Умєровим державних підприємств я наведу лише два приклади, які свідчать про недержавницький підхід щодо їх приватизації. Фактично за безцінь продано унікальний кар'єр у Житомирській області, який за свою чисту та бірюзову воду прозвали Мальдівами. Цей кар'єр купив громадянин Ізраїлю, який раніше працював у Росії. А його партнером з покупки став директор одного з підприємств того ж Фонду державного майна України. Йдеться про державне підприємство Міністерства оборони України «Дружбівський кар'єр нерудних копалин «Кварц», у якому видобували глину, каолін, пісок і гравій.
У 2020 році кар'єр перейшов у власність до Фонду державного майна і приставку Міністерства оборони з назви підприємства прибрали. 17 березня 2023 року на розіграному так званому аукціоні кар'єр було продано одному з двох учасників – товариству з обмеженою відповідальністю «Імуногенетика», власниками якого є громадянин Ізраїлю Георгій Маркович Цацкін і Дмитро Коваль, який одночасно є директором державного підприємства «Український інститут сільськогосподарських аерофотогеодезичних досліджень», що належить Фонду державного майна України. Кар'єр продано лише за 2 мільйони 810 тисяч гривень, фактично по вартості однокімнатної квартири в Києві. Тобто за 75 тисяч доларів товариство «Імуногенетика» отримало 24 будівлі на 128 гектарах землі. У Фонді державного майна заявили, що землю йому не продали, а лише передали з правом постійного користування. Та хрін від редьки не солодший. Дивною виявилась не лише ціна продажу, але й те, що кар'єр продано товариству, яке займається ветеринарною діяльністю зі статутним капіталом лише 1000 гривень. І, на мою думку, все це дуже підозріло. В березні 2023 року Фонд державного майна України продав на аукціоні і державне підприємство «Укроборонресурси» концерну «Укроборонпром», яке займалося як виробництвом, так і ремонтом, модернізацією та утилізацією військової техніки. Переможцем торгів стало товариство «Епіцентр К» Галини та Олександра Герег. У лот продажу входило кілька десятків об'єктів нерухомого майна, 3 автомобілі, комп'ютерна техніка тощо. Загальна площа проданих земельних ділянок складає 18,3 гектара. Загальна площа будівель і споруд – майже 23 тисячі квадратних метрів. Майно державного підприємства «Укроборонресурси» було розміщено на двох майданчиках. Один у самому центрі Києва біля станції метро Деміївська площею 4 гектари, другий в Стрию на Львівщині – це 81 будівля та споруди військового містечка А-2735 площею 14 гектарів. Як бачимо, всі ці площі повністю придатні до використання для цілей оборони країни. І Укроборонпром, і Міністерство оборони мали би знайти їм практичне застосування. Але фонд держмайна іншої думки. Рустем Умеров вважав, що Укроборонпром на даний час війни має все, що йому потрібно для оборони України, і ніяких складів, виробничих приміщень, гаражів та оглядових ям не потребує. І так як свої функції державне підприємство «Укроборонресурси» воєнного призначення не виконувало, то його можна було віддати комерційному підприємству, нехай наводить там свої порядки. І фонд держмайна пишається, що продаж був дуже успішний, так як вважає, що бюджет отримав достатньо велику суму за майно – 210,6 мільйона гривень.
Але згідно даних порталів, які продають нерухомість у Києві, житлова первинна нерухомість коштує в середньому 50 тисяч гривень за квадратний метр, нежитлова нерухомість, наприклад, під склад, від 14 до 44 тисяч гривень за квадратний метр. А якщо поділити підсумкову суму продажу на аукціоні на площу приміщень, то виходить лише 9 тисяч гривень за квадратний метр. Тобто державне підприємство «Укроборонресурси» продано в кілька разів дешевше ринкової вартості. Крім того, як виявляється, майно даного підприємства продано разом із житловими приміщеннями і людьми, які там проживають. Зокрема, частина проданої площі в центрі Києва займає ОСББ «Либідь-3», на якій розміщені житлові багатоквартирні будинки. Аналогічно і в Стрию, у військовому містечку А2735 також є житлові будівлі. Питання про забудову цих площ житловими приміщеннями вирішується в даний час у суді. І якщо вирішиться на користь оборонного підприємства, власником якого вже є сім'я Герегів, то ці житлові будинки потрібно буде зруйнувати. Тому не дивно, що детективи НАБУ здійснили візит до фонду держмайна і витребували купу цікавих матеріалів стосовно діяльності фонду. І навіть їх дзвінки в Офіс президента не допомогли. Питання розгляду результатів роботи фонду, який примудрився за рік продати державного майна на 3,2 мільярди гривень без конкурсу, напевно, з'являться вже трохи згодом. Тож з нетерпінням чекаємо оприлюднення цих матеріалів. А причиною візиту НАБУ до фонду держмайна була ухвала Вищого антикорупційного суду від 25 серпня 2023 року, якою суд зобов'язав НАБУ порушити кримінальну справу проти колишнього голови фонду держмайна Рустема Умєрова, якого призначили на посаду міністра оборони України. Підставою для винесення такої ухвали Вищого антикорупційного суду була заява 18 серпня до НАБУ про те, що голова фонду держмайна України Умєров, його перший заступник Шугалій та заступник Федоришин, зловживаючи владою, діючи всупереч інтересам служби і перевищуючи свої службові повноваження, вчиняли дії, спрямовані на приховування фактів розкрадання державного майна, а саме продажу афілійованим керівнику акціонерного товариства «Центренерго» фірмам електричної енергії за цінами нижче ринкових, а також щодо недопущення скликання наглядової ради «Центренерго» та розгляду нею питання про можливе розкрадання державного майна і подальше винесення такого питання на розгляд Кабінету міністрів України. Окрім того, у заяві зазначено про незаконне звільнення незалежного члена наглядової ради товариства «Центренерго», який під час виконання своїх службових обов'язків виявив факти розкрадання державного майна та повідомив про це керівництво Фонду держмайна України.
Здавалося, що перша ластівка вже прилетіла в осине гніздо. Та, на жаль, вона вже не вилетіла звідти і не винесла жодної інформації, що там відбувалося далі. Чи вдалося слідчим НАБУ на виконання ухвали Вищого антикорупційного суду провести відповідні слідчі дії щодо Рустема Умерова? Очевидно, що ні, бо незважаючи на ухвалу Вищого антикорупційного суду і порушення НАБУ кримінальної справи, Зеленський 5 вересня минулого року подав до Верховної Ради подання про призначення Рустема Умерова на посаду міністра оборони. І, як я вже казала, Верховна Рада наступного дня, 6 вересня, виконала прохання Зеленського. Це й не дивно, адже Міністерство оборони повністю підпорядковано керівнику Офісу президента Зеленського Андрію Єрмаку. Тому на даний момент жоден правоохоронний орган не висунув звинувачень ні колишньому очільнику Міністерства оборони Резнікову, ні теперішньому Умерову. Нізя! Отже, формально у правоохоронних органів претензій до цих осіб немає. Хоча Єрмака Рустем Умеров цілком влаштовував у фонді держмайна, та змінилася ситуація в Міністерстві оборони України, і щоб спасти своїх підданих, Єрмак перетасував карти у своїй колоді. Підзвітного Резнікова послав у відбій і в гру ввів Умєрова. Очевидно, що сприяння Єрмака у призначенні його міністром оборони України не є випадковим. Єрмак насправді повністю контролює Міністерство оборони України, аналогічно, як і Міністерство закордонних справ. Він присутній на різних міждержавних переговорах. В грудні 2023 року Єрмак разом з Умєровим і Стефанчуком злітав до Сполучених Штатів Америки. Там вони зустрілися зі спікером Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Майком Джонсоном. І, як свідчить фотографія, де в центрі знаходиться Єрмак, основним переговорником від України був саме він. В червні цього року Єрмак з Умєровим з'їздив до Туреччини, де провів перемовини з міністром закордонних справ Хаканом Фіданом. Серед інших питань вони обговорили аспекти безпеки та оборони України. А 2 липня цього року Єрмак з Умеровим у складі групи, яку він офіційно очолював, знову поперся до Сполучених Штатів на зустріч з головою Пентагону Ллойдом Остіном та державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, на якій обговорювалися дуже важливі питання щодо системи протиповітряної оборони для України. І знову, як свідчить фото, головним переговорником від України був саме Єрмак. І в підтвердження цього він розмістив своє тіло біля Блінкена, а Умеров десь там крайній зліва. Це говорить про те, що Умеров у всіх цих поїздках був лише офіційним прикриттям для Єрмака, бо по своїй посадовій інструкції Єрмак не має права на проведення жодних переговорів від імені України.
Єрмак – це особа, яка навіть не є державним службовцем, яка не має доступу до державних документів та інформації з грифом «секретно». І цей пан ніхто роз'їжджає по світу за бюджетні кошти і ставить свій підпис на якихось міждержавних документах. А чи мають вони якусь державну вагу і підставу для виконання? Ну, хіба що Зеленський наділяє його таким повноваженням і дає доручення представляти Україну від імені президента. Але це суперечить Конституції України. Та повертаюсь до Міністерства оборони України. Що там з дерибаном бюджетних коштів після призначення міністром Умєрова? Чи зупинилось мародерство і чи проінвентаризовані раніше укладені договори? На жаль, ні. Як повідомила Служба безпеки України, в грудні 2023 року військова контррозвідка СБУ викрила оборудку, чим попередила розкрадання державних коштів у значних розмірах. За даними слідства, керівник одного з управлінь Міністерства оборони України намагався привласнити бюджетні кошти під час здійснення державних закупівель для Збройних сил України. Для цього він організував переведення з балансу Міністерства оборони на зарубіжні рахунки афілійованої фірми-посередниці майже 1,5 мільярди гривень на придбання артилерійських снарядів по завищених цінах, до речі, на 30%. У результаті комплексних заходів правоохоронцям вдалося повернути до бюджету незаконно виведені кошти за кордон, а військовому посадовцю повідомили про підозру за частиною 2 статті 28, частини 2 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою осіб, і відправили під варту. При тому в СБУ не вказали дані фігуранта цієї справи, однак за інформацією у ЗМІ їх було три. Йдеться про Олександра Лієва, колишнього керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міністерства оборони, а також наступного керівника цього департаменту Томаса Накхора і власника товариства «Львівський арсенал» Юрія Збітнєва. Про Львівський арсенал і невиконання ним контракту з Міністерством оборони України під керівництвом Резнікова писали в минулому році багато різних засобів масової інформації. Ми пам'ятаємо це. Слідчі СБУ прозвітувалися, та насправді все цікаве було попереду. Як виявляється, словацька компанія «Севотех», яка виступала контрагентом укладеного договору з товариством «Львівський арсенал», насправді виконала своє зобов'язання з постачання мінометних пострілів ще в листопаді 2023 року, але з якихось причин товариство «Львівський арсенал» їх не забирало. Тоді ж українське військове відомство почало з'ясовувати, у чому причини. І тут виплило щось дуже дивне.
Львівський арсенал мав експортну ліцензію від фірми-постачальника з однієї країни Європейського Союзу, але самих мін у тій країні не було. Вони лежали на складах у третій країні, але ні арсенал, ні його контрагент не отримали експортних ліцензій у цієї третьої країни до того, як взяти гроші в Міністерство оборони. Ну, такий собі кругообіг нестиковок. Більше ніж на півроку ця тема була стихла, і журналісти про неї не згадували. Та в квітні 2024 року, тобто через 3 місяці після завершення розслідування цієї справи в СБУ, знову увійшла в інформаційний простір. Як стало відомо від контрагентів компанії «Львівський арсенал», усі боєприпаси, які були зарезервовані та оплачені, насправді є в наявності. Вони лежать на складах у Словаччині, однак українська сторона вже довший час не вивозить їх звідти. У відкритому доступі в інтернеті є відеозвернення партнера Львівського арсеналу, співвласника словацької компанії «Севотех» Олексія Хорошаєва до президента Зеленського, міністра оборони Рустема Умерова з приводу незрозумілої ситуації щодо залежалої зброї, критично необхідної для потреб Збройних сил України.
Я, Олексій Хорошаєв, співвласник словацької компанії «Сівотек», звертаюсь до президента України Володимира Зеленського та міністра оборони України Рустема Умерова з проханням забрати боєприпаси, які зараз знаходяться на території Словаччини. Ці снаряди були закуплені для Збройних сил України по контракту з українською компанією «Львівський арсенал». Ці боєприпаси оплачені та готові до постачання в Україну ще 7 листопада 2023 року. Генеральний директор словацької компанії «Севотек» неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою негайно забрати снаряди та доставити їх в Україну. Але Львівський арсенал, починаючи з 7 листопада 2023 року, не зробив нічого, щоб даний товар був завезений в Україну. Гендиректор словацької компанії «Сівотек» був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Але, як бачите, снаряди до сих пір знаходяться в Словаччині. Ще раз звертаюсь до Володимира Зеленського, до Рустема Умерова з проханням втрутитися у цю дивну ситуацію та допомогти привезти боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання.
Чи вживав Умеров якихось заходів щодо повернення даної залежалої зброї, які так необхідні для Збройних сил України, невідомо. ЗМІ про це не повідомляють, інтернет мовчить. Зате є інформація про інші цікаві події, пов'язані з поставкою зброї через товариство «Львівський арсенал», до контракту з яким були також замішані хорватська фірма VDG Promet і чеська кредитна спілка Поднікательська дружневні Заложна. Як причину непоставки Україні мін, VDG Promet заявляла в пресі, що їх пограбував власний банківський оператор з даної кредитної спілки, до якої причетний і прем'єр Чехії Петр Фіала. Про це все описано у статті Тетяни Ніколаєнко на сайті Цензорнет від 19 червня 2024 року, посилання на яку розміщене в описі під цим відео. А я скажу лише, що 8 червня 2024 року у Празі директора кредитної спілки Роберта Зеленка знайшли мертвим. Ну а що стосується забезпечення наших Збройних сил мінами і пострілами в даний час, про це пишуть військові. Зокрема, діючий офіцер Мирослав Гай кілька днів тому звернувся до міністра Умерова із запитанням, де міни та постріли. «Я шокований діями нашого Міністерства оборони», – пише Мирослав Гай. Підрозділи просять міни та постріли, бо їх критично не вистачає. Та вони є, їх благають забрати постачальники, просто забрати та оплатити згідно контрактів. Цілі фури мін стоять та чекають розвантаження і відправки на фронт. Неодночасно чув, зокрема на нарадах та селекторах, що підрозділи просять постріли та міни, а їх видають мізерно. А міни є. В Україні тисячі, їх просто не забирають. Замість цього змушують фури стояти в полях, бо Міністерство оборони гроші віддало лівим компаніям. Ще раз, десятки тисяч мін уже в Україні. Їх не приймають, бо гроші віддали хто зна куди, а тепер ці міни не проплачують і не забирають. Я шокований. І суспільство шоковане, хоча цього можна було очікувати, бо від заміни одного протеже Єрмака на іншого система і схеми розкрадання бюджетних коштів та направлення роботи Міністерства оборони на знищення потенціалу Збройних сил України не змінилися, адже вони два королі з однієї колоди Єрмака. Просто поміняли червового на пікового, і при тому вони обидва не козерні. Тож гра у дурня продовжується. Як ви думаєте, шановні друзі, хто в кінцевому результаті знову виявиться дурнем? Свої прогнози пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу як морально, так і фінансово. Слава Богу за Україну, слава нашим Збройним силам за її захист, слава всім, хто допомагає Україні в цей тяжкий час отримати перемогу над нашим споконвічним ворогом. Слава Україні і смерть всім нашим ворогам!